По справедливості, Лідо, ти б мала нашу квартиру мені віддати, заявив мені колишній чоловік і навіть навів аргументи, чому я маю це зробити. А я сиджу і думаю, чи варто мені робити так, як він просить, бо дуже все заплутано у нас вийшло. п'ятдесят років я розлучилася зі своїм чоловіком, а в п'ятдесят шість вже стала заробітчанкою. Не думала я, що саме так у мене життя складеться, але вже як є. Наважилася я на такі зміни в житті через свою сваху, яка вже і сама багато років була на заробітках, і мене стала до себе кликати, обіцяла, що допоможе мені з усім. Я вагалася, мені було шкода роботу лишати, бо ж до пенсії залишилося всього кілька років. Але сваха мене переконала, що я так виграю більше, бо на роботі я за рік того не зароблю, що в Італії за місяць-два. Зарплата в тисячу євро стала для мене серйозним аргументом. З чоловіком ми давно жили погано, а я розлучилась п'ятдесят років після весілля нашої доньки. Тоді ми вже вирішили остаточно розірвати стосунки, бо нам, нам не було чого берегти, адже ми давно жили як чужі люди. Проте ми продовжували разом мешкати в нашій двокімнатній квартирі, тому що продати її і купити собі хоча б по однокімнатній ми не могли, бо ні я, ні чоловік не мав грошей, щоб додати до покупки. Хоч ми і жили на одній житлоплощі, але майже не спілкувалися, бо спільних тем для обговорення у нас не було. Отак позачиняємося кожен в своїй кімнаті, і життя так і минало. Мене тішило тільки одне, що дочка вдало вийшла заміж. Зять мені дуже подобається, він хороший, надійний такий, та й свати мої дуже гарні люди, хоч тут мені пощастило. Сваха моя, яка вже багато років в Італії, збудувала будинок за заробітчанські гроші. Зараз діти в ньому разом з сватом живуть. Донька моя каже, що у них все добре, то я тішуся, як мама. А одного разу приїхала сваха у відпустку, як завжди, запросила мене до себе в гості, а там вона вже і запропонувала збиратися і їхати з нею на заробітки. Мовляв, чого чекати, рухатись треба, поки ще можна щось заробити. Обіцяла сваха і грошей на дорогу позичити, і перший час житлом забезпечити, і з пошуком роботи допомогти. Я добре обдумала її слова і зрозуміла, що вона правду каже, мені треба щось робити, і кращої нагоди вже не буде. І я поїхала до неї в Мілан. Сваха роботу мені в перший же тиждень знайшла, так що я майже відразу почала заробляти. Оскільки доньку мою і зятя сваха забезпечувала, то свої зароблені гроші я почала відкладати, вирішила, що куплю за них квартиру. Минуло чотири роки, і я з поставленим завданням справилась, купила собі двокімнатну квартиру. Я житло зачинила і вирішила, що ще буду повертатися в Італію. А тут на горизонті з'явився мій колишній чоловік. Він надумав одружуватися і хоче, щоб я відмовилася від своєї частки в нашій спільній квартирі на його користь. Мовляв, житло тепер у мене є, а йому треба особисте життя влаштувати. І я маю війти в його ситуацію. Чоловік пообіцяв, що коли я відмовлюся від своєї частки, і він стане єдиним власником, тоді він зробить заповіт на нашу доньку. Мені і справді тої квартири не дуже то й треба, але я не знаю, чи варто вірити чоловікові в такій ситуації. Що робити? Як вчинити, щоб потім про це не пошкодувати?